Людина таких мало.
Він був надзвичайно світлим і добрим. Так згадують Костянтина Гринька найближчі. Кажуть, він, як ніхто інший, знав ціну свободи. З 2014 року Костянтин боронив Україну в зоні АТО. Коли розпочалася повномасштабна війна, не вагаючись, знову взяв до рук зброю.
Дуже давно знали Костю, більше 30 років, мабуть. Він такий був чуйний, добрий хлопець. Завжди він усміхався, всім допомагав. Це дуже велика втрата для всіх. Він в АТО був з 14-го року, і ось тільки знову 26 лютого він уже пішов на війну.
До війни Костянтин Гринько працював на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Після повномасштабного вторгнення Росії був на найгарячіших ділянках фронту. Напередодні Нового року на кілька днів вирвався додому, побачився з рідними. Як виявилося, востаннє.
А останнє бачились перед Новим роком буквально, там за декілька днів. Була у нього коротенька відпустка, то бачили Константина. Ну, був в гарному почутті гумору. Всі його дуже поважали і цінували за те, що він був такою світлою людиною.
Його життя обірвалося 4 січня на Донеччині під час важких боїв поблизу Бахмута. В останню путь загиблого героя провели в Кривому Розі, у рідному місті, в якому у Костянтина Гринька лишилися найближчі – дружина, двоє дітей, батьки, брат. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.